Тернопіль жив у реальності, значно віддалені від лінії фронту. Не тому, що тут краще, а тому, що географія просто подарувала місту більше тиші, ніж Дніпру, Одесі чи Києву. І саме ця віддаленість часто створює ілюзію, що війна десь там, далеко. А коли війна здається далекою, окремі силовики починають поводитися так, ніби правила для них не існують, і відповідальність теж. На цьому тлі й сталася історія з незаконним обшуком у приміщенні малого бізнесу, з сумнівною ухвалою, без пояснень, без жодної законної підстави. І головним гравцем, що робить цю історію ще гіршою, став особисто начальник міграційної поліції Гончарук Василь Анатолійович. Начальники такого рівня не виїжджають просто на перевірки. Вони з'являються лише там, де є інтерес. І, судячи з поведінки, інтерес був дуже конкретний. Гончарук – це про стиль керування, коли закон не норма, а інструмент. Коли присутність керівника задає тон підлеглим. Якщо шеф дозволяє собі ігнорувати закон, то чому б не дозволити це й іншим? Тому й не дивно, що працівники на місці поводилися так, ніби перебувають у власному режимі безкарності. Жінок штовхають і б'ють за прості запитання, принижують людей, які намагаються відстояти свої права, допомогу дівчині, що зомліла, не надають, документи не показують, пояснення не дають. А навіщо? Вони ж чудово розуміють, що їх прикриває особиста присутність Гончарука. І найцікавіший момент – ця сміливість тривала рівно до того часу, поки не увімкнули камеру. Як тільки пішла зйомка, поведінка різко змінилася. Бояться не закону, бояться фіксації порушення. Бо саме камера для них найбільша загроза, а не кримінальна відповідальність, яка, очевидно, їх ніколи не наздоганяла. Статистика злочинності і розкриваємості теж говорить сама за себе. У регіоні роками фіксується одна й та сама картина. Низька, а якщо бути точними, одна з найнижчих в Україні розкриваємість реальних злочинів. І навпаки, висока активність там, де є можливість тиснути на бізнес чи заробити. Справи, які справді становлять загрозу державній безпеці, сепаратисти, особи з проросійськими зв'язками, громадяни країни-терориста, що незаконно перебувають в Україні, мають бути пріоритетом міграційної поліції. Саме вони несуть реальну і пряму небезпеку людям у час війни. Але ці напрямки або майже не опрацьовуються, або розслідування зависають без результатів. Натомість сили, час і бюджет вкладаються зовсім в інше. Рейди по малому бізнесу, силовий тиск, демонстративне перевищення повноважень і ручне розв'язання питань. А поведінка підлеглих – дзеркало керівника. Якщо той живе в режимі вседозволеності, то працівники повторюють, копіюють безкарність, відтворюють беззаконня і поводяться так само. Висновок неприємний, але очевидний. До реальних справ у них руки не доходять, а от до бізнесу – завжди. Тож питання звучить не риторично, а прямо. Це поліція воюючої країни? Чи поліція, яка існує в окремому комфортному світі, де закон – лише важіль тиску? Бо коли у тилу замість захисту громадян ми бачимо тиск, незаконні дії і корупційну поведінку, це не випадковість. Це наслідок того, що для них війна далеко, а тут поруч, у мирних людей, можна робити, що хочеш.